Привіт, друзі! Надя Дорофеєва опинилась у лікарні через проблеми зі здоров'ям, а Василь Вірастюк вже рік судиться з колишньою дружиною. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписані. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, і починаємо. Вже цієї суботи наш Олександр Усик проведе свій черговий бій і буде битися з Даніелем Дюбуа. Це відбудеться у Лондоні. Сашко вже приїхав у це місто і вже встиг зустрітися поглядами з суперником. А ще відвідав відкриття мозаїки «Боривітер». Її створили у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році під керівництвом Алли Горської, а в двадцять другому році зруйнували російські окупанти в Маріуполі. Цьогоріч мозаїку відтворили, щоб привернути увагу до української культури. Ну і Олександр Усик був в образі від українського бренду, засновницею якого є Ельвіра Гасанова. Колір костюма символізує козацьку кров, гідність і відвагу, штани натхненні силуетом традиційних українських шароварів і найбільшу увагу привертає особлива вишивка платинового кольору, прикрашена камінням. Дизайнер каже, що це був особистий запит Олександра, бо для нього вишивка – це не просто декор, а код нації і сакральний орнамент, який захищає і дає силу. У візерунку виноградна лоза як символ родючості, безперервності життя і зв'язку поколінь. Ну а геометрія та хрестик – стародавній знак рівноваги і воїнської дисципліни. До речі, також у вишивці присутні листя та квіти, і це нагадування про те, що життєва енергія не зникає, а проростає навіть у темні часи. Вишивка слугує бронею, зв'язком з предками та країною та оберегом для Усика, як для козака. До речі, в суботу може бути передостанній бій нашого чемпіона. Кілька разів Сашко говорив про те, що хоче провести ще максимум два бої і потім піти з великого боксу. От як думаєте, зможе Усик цього разу також перемогти Дюбуа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я боюсь навіть подумати і робити ставки. Надя Дорофеєва потрапила до лікарні. Співачка опублікувала фото з лікарняної палати. Вона зізнається, що зараз проживає не найкращий період свого життя і через стреси і перевтому організм почав давати збій. Надя каже, що стільки стресу, скільки вона пережила за ці три роки, вона не переживала за все життя. Співачка вже не вперше публікує фото з лікарняних палат із крапельницями, але водночас Надя не може собі дозволити зупинитися саме зараз, адже саме зараз вона знаходиться на піку своєї популярності і затребуваності, великі концерти, корпоративи, зйомки кліпів. Тому, як бачимо, є і інша сторона медалі під назвою «Успіх». Я пропоную лайками і коментарями підтримати Надю Дорофеєву.
Але є і приємна новина про Дорофєєву. Надя стала членкиною Grammy Recording Academy. Відтепер вона має право голосу у престижній музичній премії та зможе просувати українську музику на світовій сцені. Артистка назвала це важливим кроком у кар'єрі. А також Джамала стала членкиною Академії Grammy. Відтепер співачка також має право голосу і обиратиме переможців найпрестижнішої музичної премії світу. Артистка вважає це визнанням своїх професійних досягнень і шансом посилити присутність української музики на глобальній сцені. Василь Вірастюк судиться з колишньою дружиною Інною. Після розлучення залишилися питання майна і аліментів. Як зазначив стронгмен, екс-дружина вимагає вісімдесят тисяч гривень щомісяця та хоче, щоб він переписав на неї квартири. І процес розлучення триває вже більше року. Зараз вони спілкуються лише через адвокатів. Вірастюк пояснює, що колишня дружина поки що вимагає від нього те, чого він не в змозі забезпечити. На думку стронгмена, так проявляється глибока образа Інни. І він вважає ці вимоги несправедливими. Нагадаю, що рік тому Василь мені в інтерв'ю Слава Плюс розповів про те, що живе з новою коханою, з якою у них є спільний син, а з колишньою дружиною у них погіршили стосунки ще на початку повномасштабного вторгнення. Акторка Катерина Кузнєцова розійшлась з коханим, з яким була у стосунках вісім років. Колишнього коханого Каті звуть Макс. Він родом з Росії, але вже давно живе за кордоном. У нього є бізнес на Шрі-Ланці. Ну і Кузнєцова написала, що вони з Максом більше не разом, було класно, і вона вдячна йому за все. Але тепер іде в новий етап життя. Крім цього, Катя заявила, що переїжджає до Барселони з України, але українські проекти кидати не планує, тому буде жити на дві країни. До слова, колишній коханий Кузнєцової зараз мешкає також в Барселоні. Їхні стосунки розпочалися ще у сімнадцятому році. В двадцять першому Макс освідчився Катерині, але зі шлюбом так і не склалося. Хоч Катя була в хороших стосунках з сином Макса від попереднього шлюбу, і все було добре, але враховуючи, що зараз вони будуть жити в одному місті, хто зна, можливо, знову зійдуться. Брітні Спірс заявила, що удочерила дівчинку. Нагадаю, що у співачки вже є двоє дорослих синів, і днями співачка сказала, що удочерила дівчинку, яку звуть Леннон Лондон. Але тут є одне але. Інсайдери і джерела голлівудського видання Т М З заявляють, що насправді жодного всиновлення не відбулося. Дитяча переноска, яка з'явилася у кадрі під час чергового танцю Брітні, вона насправді для ляльок, а не для дитини.
Інсайдери кажуть, що насправді Брітні вирішила, ну, скажімо так, хайпанути і в чергове привернути до себе увагу. Чисто для того, аби емоційно сколихнути своїх підписників. Ще співачка заявила, що хоче приїхати до Італії, але інсайдери знову ж таки кажуть, що і це неправда, і це фейк, і поки жодних розмов в оточенні Брітні Спірс про переїзд не велося. Як зараз живе прифронтове місто Суми? Я показав вам у свіжому випуску «Слава Плюс». Ми з командою з'їздили у це чудове місто для того, аби показати, як зараз живуть мешканці Сум. Хтось їх називає сум'янами, хтось сумчанами. А я вперше був у цьому місті, і воно мені, знаєте, схоже на Одесу своїми вулицями, своїм таким вайбом. А ще незалежно від того, що ворог всього за двадцять кілометрів, у місті все одно гуляють люди, працює бізнес, займаються дітки. Ми поговорили з власницею вокальної студії, де зараз займаються діти. До речі, в квітні був великий приліт балістики, і дітки, які бігли, власне, в укриття, постраждали від цього прильоту. Ще поговорили з власником одного з найпопулярніших телеграм-каналів «Суми Лайк», який, який розповів про те, як зараз, яка взагалі зараз ситуація в місті. Була ще власниця перукарні, яка отримала грант від держави і розповіла, як його віддає. Молода мама, яка народила вже під час повномасштабного вторгнення і живе з дитиною і чоловіком військовим саме у Сумах. А ще ми поспілкувалися з ведучою люкс еф ем Танією Татарченко, яка родом із Сум і у якої мама досі живе у цьому місті. Таня приїжджає в Суми раз на місяць і розповіла свої враження від міста і тривоги в порівнянні з Києвом. Рік тому ми знімали «Слава Плюс» у Харкові, це було зроблено, знаєте, за покликом серця, і цього разу також. Це випуск не про заробіток, не про монетизацію, а про те, щоб показати і ще раз довести, що ми, українці, незламні і єдині. Якщо ще не бачили «Слава Плюс» про Суми, то посилання в описі цього відео. В четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з переможницею шоу «МастерШеф» Ненсі Топко. Є ті, хто вважає, що Ненсі купила перемогу і що насправді вона не така в житті, як на екрані. От, власне, в нашому інтерв'ю ви побачите справжню Ненсі з власними переживаннями і мріями, а ще з певними комплексами. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити це інтерв'ю. І нагадаю, що на моєму основному каналі двічі на тиждень виходить інтерв'ю Слава Плюс, а тут на каналі Слава ПРО двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. Тому підписуйтесь і дякую, що ми разом. Українського співака та репера Вова зі Львова та його дружину Уляну обікрали в Римі під час гастрольного туру, коли вони залишили автомобіль на стоянці. Крадії розбили вікно автівки і вкрали студійне обладнання, це мікрофон, звукова карта, а також весь одяг з вишиванками і дитячими речима. А коли пара викликала поліцію, то там їм заявили, що вони не приїдуть і їм потрібно їхати у відділок самим. Вова зі Львова не відмінив свої виступи і продовжує тур Європою.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Вони не часто вам будуть приходити, тому не будуть набридати. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.